Вітаю вас, брати та сестри, гості. Вітаю вас істиною. Ісусу слава! Це безперечно, це не требує доказів, і ми переконаємося в цьому в свій час. Побачимо Його справжню славу, яку зараз ми спостерігаємо тільки при власному, коли ми спілкуємося з Богом, у кожного свій досвід, а також в тих якісь ситуаціях життєвих, де Бог дійсно кожному з нас показує свої безмогутні можливості, свою владу. І знаєте, наш шлях непростий до цього дня, коли ми побачимо славу Ісуса. Ми зараз на шляху вдосконалення, освячення. Кожен з нас проживає земне життя, і, поєднавшись з Ісусом, ми йдемо з Ним цим шляхом, перебуваючи в боротьбі, внутрішній боротьбі. І Слово Боже на цьому шляху скеровує нас, підтримує. Якщо ми постійно читаємо Слово і не просто читаємо, заглиблюємось в нього, вивчаємо його, воно дає сили, дає мудрість, наснаги пройти цей шлях і вийти переможцями, що головне. Сьогодні мені дуже хотілося б з вами пороздумувати над віршами деякими в Біблії. Це Псалом 3 Давіда. Я зачитаю його. Псалом Давидів, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Музична пауза. Але ти, Господи, щит навколо мене, моя слава. Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Знову музична пауза або селах. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусиль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх моїх ворогів, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народі. Музична пауза або селах. Це дивне слово, воно зустрічається лише в псалмах. Може, в ваших перекладах це йде як музична пауза, як в мене, або як в перекладі, який зараз на екранах, селах на івріті.
Це музичний термін, але він не використовується в наш час. Це колись в псалмах, особливо. В Біблії ми можемо його зустріти тільки в псалмах. Там, якщо я пам'ятаю, 71 раз зустрічається це слово в деяких псалмах. І в книгі пророка Авакума один раз. Що означає ця музична пауза або селах? Це можливість слухачу або співаку зупинитись під час музичної паузи, сконцентруватись на словах вище сказаних, глибше вдуматись в текст. Ці паузи нібито підкреслюють важливість істин, які проголошуються в цих текстах, і спонукають слухача переосмислювати їх кожен раз, обмірковувати, заглиблюватись. І тому я вас також сьогодні закликаю заглибитись в деякі слова, які нам Давид відкриває. Це 4 і 5 вірш. Але ти, Господи, щит навколо мене, моя слава. Ти підносиш мою голову, голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Цей псалом був написаний Давидом в важкий час. Його старший син збунтувався проти нього, пішов проти свого батька і намагався навіть його вбити. Він захопив, підбурив часть армії, можновладців, зібрав навкруги себе однодумців і пішов проти свого батька. Давиду загрожувала смерть від рук власного сина. Це непросте випробування. Ніби і ворог, а ніби рідний син. Тому для Давида це було важким випробуванням. Але він знав, що це є наслідки його гріха перед Богом, за який Бог його карав, наказував. І Бог сказав, що ти в 4 рази заплатиш за те, що ти скоїв Урії. Він відібрав жінку у чоловіка і вбив самого чоловіка руками ворогів. І Бог йому сказав через пророка, що ти маєш заплатити. Але Давид щиро розкаявся перед Богом, тому Бог його залишив живим. І ви знаєте, в цих рядках Давид каже, це ніби пісня довіри, пісня надії на Бога в будь-яких обставинах. Він покладався виключно на Бога завжди. І він казав, краще я опинюсь в руках Божих і від нього понесу якусь кару, аніж впаду в руки людей. І Давид тут каже, ти, Господи, щит навколо мене, моя слава. З самого початку, коли Бог вибрав Авраама як засновника майбутнього народу Божого, він йому пообіцяв під час складання завіту з Авраамом і сказав такі слова: «Не бійся, Аврааме, я твій щит». І на протязі всієї історії землі народ Божий завжди покладався виключно на Бога. І коли вони були вірні і в своїй надії Богові, Бог завжди виконував свою обіцянку. І Давид це знав. І він казав: ти, лише ти мій щит, і ти моя слава. А от наступний вірш нашим сучасним людям не завжди зрозумілий. Ти піднімаєш мою голову або підносиш голову мою. А це ніякого стосунку не має до того, щоб ходити з гордо піднятою головою. Я раніше читав, я так зрозумів, що Давид, будучи в яких обставинах важких, він понурював голову, але коли Бог покращував його життя, він її піднімав, гордо ходив з піднятою головою. Але взагалі тут мова йдеться про інше. В цих рядках Давид славить Бога за його безмежну милість, яку Бог являє до нас, коли ми приходимо до Нього смиренним і щирим покаянням. Він підносить нашу голову, як раніше це робили царі. Це стосується тих ситуацій, коли приходив до царя підданий з повиною, щось зробив, або десь щось з його вини вийшло, якісь втрати, або згрішив перед царем. І він приходив до царя, ставав навколішки і, низько схиливши голову, повністю довіряв своє життя царю, оголивши шию під удар мечем, бо поруч з царем стояв воїн з мечем, і одне тільки слово царя, і голова злітала з плеч. Але цар завжди вирішував долю цього підданого. І він міг його помилувати. Коли цар милував підданого, він простягав до нього або руку жестом, або жезлом, торкався підборіддя і ніби піднімав його голову, наказуючи йому піднятись і подивитись йому в очі. Тобто він його милував. Якщо ні, йому просто відтинали голову. Все просто. В наш час у нашій можновладці немає такої можливості, на щастя для нас. Бо ми всі залишаємось такими ж грішними і такими ж недосконалими, але з нас голову ніхто не зносить. Тому кажуть, зараз важче жити. Я не знаю, в той час, мабуть, було страшніше трошки. Коли ти до царя виходиш, знаєш, з головою вийдеш чи без. І, ви знаєте, коли Бог підносить голову, Давид каже, ти підносиш, це він прославляє Бога за його милість, що незважаючи на тяжкість його гріхів, Коли він приходив до Богу з покаянням, щирим, смиренним покаянням, Бог підносив в своїй милості його голову. І, ви знаєте, наступні рядки Давид каже: голосом своїм я кличу до Господа, і він відповідає мені зі своєї святої гори, ніби підтверджуючи, що Бог дійсно прощає. Після всього, що Давид скоїв, Бог, являючи свою милість, чує його молитви і відповідає на них. Я думаю, ми всі хочемо, щоб Бог завжди відповідав на наші молитви, чув нас, коли ми звертаємось. І коли ми зараз з вами на служінні молимось, да? Скільки нас тут? А уявіть, скільки людей в цей час одноразово з нами молиться в всьому світі. Але чи всі молитви чує Бог? Питання. А знаєте, в Біблії є така фраза: грішників Бог не чує. Але ж вони моляться. А чому він деяких людей не чує? І ви знаєте, Библия нас вчить приходити до Бога, звертатись до Нього з правильним серцем. Саме з таким серцем, про яке каже Давид. Схиляти своє серце. Не тільки голову, а серце схиляти перед Богом в глибокому, щирому покаянні, в скрушенні духа. І наш брат Ісая в своїй книзі, коли він передає слова Божі, він пише, 66 розділ книги Ісая, другий вірш. Бог так каже: адже усе це, все, що нас окружає, це створила моя рука, і воно належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я зверну увагу, коли всі моляться. На лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Також в 57 розділі, 58-му, не вибачаюсь, 57, 15 вірш, Господь каже: адже так говорить Всевишній величний, вічно живий, святий на ім'я, я живу на високому і святому місці, а також зі смиренним і скрушним духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним серцем. Сьогодні Гриша розповідав про Саула, людину, яку Бог обрав першим царем Іудеї, Ізраїлю, але його дух не був упокорений Богові. Тому настав час, коли Бог просто відвернувся від нього. Він вже не чув його молитви.
не відповідав йому. І Давид, людина, яка також була недосконала, як і ми з вами. І він також згрішав. Але Бог сказав, це чоловік по моєму серцю. Бо Давид завжди приходив до Бога з скрушеним духом і схиленим серцем. І Бог піднімав його голову, підносив в своїй милісті, в прощенні. Цим Бог нагадує нам про те, як ми маємо жити. Саме так жили люди, які в свій час, Єнох, пам'ятаєте, це людина, яка була взята з землі і не побачила смерті. Він жив перед Богом, ходив перед Богом, і не стало його. Тому що ця людина ходила схиленим перед Богом серцем, визнаючи свою недосконалість, гріховність, сповідаючи свої гріхи, як і ми, він такий же був грішний, але відкритий серцем до Бога, схиленим серцем, з упокореним серцем. І Бог його забрав. Ви знаєте, там на небі будуть лише ті, хто навчилися ходити схиленим перед Богом серцем. А що заважає людині схиляти серце і по-справжньому схилятись перед Богом серцем? Що є коренем всіх наших гріхів, які ми скоїмо? Неупокорене горде серце. Гординя – це є цей корінь, з якого виростають будь-які гріхи. Прояв нашого внутрішнього, такого схованого глибоко там егоїзму, коли ми думаємо лише про себе, про свою вигоду в будь-яких обставинах. Коли наше, воно ближче до нас, аніж Боже. Розумієте, про що я? Це наша плоть, наше тіло, яке залишилось також проданим гріху, але наш дух оновлений. Коли ми приймаємо Христа, в нас з'являється нова людина, яка починає жити по-новому, але тіло тягне в гріх. І саме гордість – це прояв отої старої природи людської, якої ми маємо протистояти. Це наш головний ворог. Він дивиться на нас кожного дня в зеркало. Іноді посміхається. Але наше серце має бути схилене до Бога. Це початок перемоги, коли людина приходить схиленим серцем, визнаючи свою провину, свою недосконалість. І, як каже Ісая, трепет на український. <laughs> З трепетом.
Точно, з тремтінням. Цінуючи відносини з Богом, боячись втратити їх. Коли ти розумієш, хто Він і хто ти, яка відстань між нами. Він безмежно могутній, безмежно сильний, безмежно милостивий, безмежно люблячий. І ми, недосконалі і грішні, між нами прірва. Але Він протягнув руку до тебе. В Ісусі Христі Бог явив таку милість, яку неможливо висловити. І коли людина це розуміє і просочена цим, вона схиляє серце при кожній зустрічі з Богом. І ця практика схилятись перед Богом дає сили виконувати другу заповідь. Яка друга заповідь? Люби себе всім серцем, так? Перша – люби Бога, а друга – люби себе, правильно? Читаємо, да? Ну, друга заповідь. Люби сусіда свого. Той, хто тобі <laughs> неприємні речі робить, а ти люби його, ближнього, як самого себе. Да? І знаєте, людина не зможе другу заповідь виконати, якщо вона не виконує першу. Не навчилась схиляти голову і серце перед Богом. Тоді в неї вже виходить схиляти своє серце до ближнього. Любити ближнього – це служити, це, як пишуть в посланні к філіппійцям апостол Павло, це дуже важливий вірш. Це у нас Филип'янам, другий розділ, третій вірш. «Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших». Гордість, вона заважає нам схилити голову, схилити серце перед Богом по-справжньому. Як Саул, в нього була своя воля, і він не схилився перед Богом. І в нашому житті у нас дуже часто бувають ситуації, де ми маємо вибір. Або схилитись перед Богом, або по-своєму зробити. І це вибір. Давид також мав цей вибір, але знаючи милість Божу, його любов, він знав, хто Бог в його житті. У нього були зустрічі з Богом кожен день. Його серце було віддане Богові. Воно схильне було схилятись. І ви знаєте, був ще один такий цар, в Іудеї Манасія. Він зробив в своєму житті дуже багато злого. Це людина, яка поклонялась будь-яким богам. Навіть в храмі він встановив ідоли і жертовники іншим богам. Він свого сина спалив Богу іншому, божкам, оцим, знаєте, дерев'яним. І написано, він настільки багато пролив невинної крові, що залив Єрусалим кров'ю. І Бог відступив від Ізраїля, від Іудеї. Асирійські війська прийшли і захопили Єрусалим. Царя Манасію закували в мідні кайдани, відвели в Вавилон. І коли він опинився в такому становищі, в рабському, написано, що він звернувся до Бога в покаянні, глибокому внутрішньому сокрушінні, покаянні, і Бог його почув. І незважаючи на важкість його гріхів, які він створив до цього, скоїв, Бог помилував його. Він підняв його голову, як каже Давид, підніс. Його повернув цар асирійський в Єрусалим і повернув йому царство. Це нечувано. До кінця свого життя цей цар, як написано в Біблії, він зруйновував ці всі жертовники, які ставив до цього, його життя змінилось. Але наскільки благ Господь, коли ми приходимо до Нього схиленим серцем, упокореним серцем. Коли все наше життя, як в православ'ї кажуть, мені дуже подобається в православ'ї, єдина річ – це оцей вираз – покаянне життя. Коли людина живе схиленим перед Богом серцем. І ця звичка ходити схиленим перед Богом серцем дає силу схилятись перед ближнім, служити ближньому, вважати ближнього вищим за себе, любити. Іноді нам не вистачає цього. Завжди якісь ситуації в нашому житті виходять не такі, да, приємні. Дуже часто від людей почуєш, так це ж ти ж, та це вона, це ж ти ж мені її дав. До Бога, да, Адам що сказав? Гординя не дає людині схилити серце в покаянні, визнати свою провину. В будь-якій ситуації перше, що маємо зробити, це власну провину визнати, своє бревно. А потім сучки, Бог вже в іншій людині сам розбереться з нею. Ми маємо свою провину визнавати, своє серце схиляти. І тоді Бог підносить твою голову. Тоді Він твій щит, тоді там, на висоті, Він чує твої молитви. Але це життя з схиленим в покорі серцем.
Від цього залежить все в нашому житті. Це є відносини з батьком. Ви знаєте, щоб цього досягнути, іноді просто заклику, який я зараз тут проголошую, недостатньо. Бо я впевнений, ви такі слова вже чули. Заклики до смиріння, до упокорення. Але чомусь на одні й ті ж граблі ми наступаємо іноді. Роками. А чому? А може ми не робимо цю саму паузу села? Не вдумуємось в своєму житті. Коли Бог тебе зупиняє і щось наголошує, про щось попереджає, як Манасію в свій час через пророків, коли він робив неугодні Богу діла, він попереджав його. На паузу йому давав такі рекомендації. Зупинись, почуй мене, роби щось для цього. Що може людина робити з собою, щоб подолати гордість? Як ці корені повисмикувати зсередини серця? Це непроста річ. І ви знаєте, <clears throat> за себе можу сказати, як в моєму житті. Я теж людина, не завжди смиренна. І я дуже вдячний Богові за те, що Він дав такі прості інструменти. Перше, це дійсно, сьогодні і Діма казав, і Гриша, за молитву. Щиру, відкриту молитву з схиленим до Бога серцем, з глибоким розумінням того, що свідомим розумінням, де Він, а де я. І Він готовий мене почути, якщо я готовий Його чути і виконувати Його волю. Коли ми приходимо в молитві, Бог знає, що ми скажемо. Молитва – це не для нього, це для нас. У молитві ми відкриваємо своє серце і схиляємо його, даючи Духу Святому можливість працювати в нас, висвітлювати сфери життя нашого, які йому не подобаються, які є недосконалими. Ті грішки, які ми робимо, щоб ми їх виправляли. Це свідома участь в Божому процесі освячення нашого. І ще один такий інструмент в християнстві не дуже популярний, але Бог про нього нагадує. Це піст. Коли людина своє тіло змиряє. Вона перестає вживати їжу, перестає залипати в соціальних сітях, розважатись ці дні. Вона шукає Бога. В ці дні людина зміряється перед Богом, упокорюючи себе йому, і це входить в її повсякдення. Ти нібито з поста переносиш оце відчуття смиріння, безсилля перед гріхом, яке, тобі, коли ти не їш, не хочеться грішити, <laughs> нема сил грішити. І сперечатись з кимось не хочеться. І ти це виносиш в своє повсякденне життя. Це практика. Ви знаєте, я думаю, що без постів подолати гординю неможливо. Це моє власне переконання.
Якщо ти відчуваєш, що там в серці є свавілля якесь, гординька, якщо тебе чіпляє, коли хтось щось каже не так, то є за що чіпляти. Якщо ми дуже чутливі до того, що кажуть, або пишуть в соцсетях якісь відгуки про нас, або хтось там сусід щось сказав, і воно нас тут же чіпляє, або хтось підрізав тебе на дорозі, і в тебе гнів виривається, обурення. А чому? Звідки воно взялось? Де воно живе? Що це за коріння? То треба щось робити. Бог закликає нас до святості, до досконалості. І написано, в любові нема гніву, в любові нема словник. Любов всьому вірить, терпить. <clears throat> Зараз я зачитаю. Це перше послання Коринтян. Чудове місце, яке нас закликає до досконалості Ісуса Христа. 13 розділ першого послання до Коринтян. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва та припиняються, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Але любов ніколи не перестає. Але до цього треба досягти цієї любові. І саме гординя і наш егоїзм заважає нас так любити. І ми маємо в цьому процесі, який почав Дух Святий в нас, бути активними співучасниками, допомагати Богові, не заважати Йому. Тому я закликаю кожного досліджувати свої серця. Библия нас закликає, Бог через Слово. Досліджуйте, відкривайте їх, схиляйте свої серця. Користуйтесь постами, Плоть свою смиряйте, щоб нам бути серед переможців. Сьогодні така пісня чудова була. Щоб нам бути там переможцями. Тому що коли ми, знаєте, я чув на одному цвинтарі є така могила, і так людина була, мабуть, з гумором, і написано: прохожий, ти ще гість, а я вже вдома. Ми всі йдемо додому. Але як нас там зустрінуть? Дуже важливо, щоб Господь підніс наші голови в своєму милосерді з нашими схиленими серцями. Тому що деякі люди не зможуть підняти очей і подивитись Богу в очі. А ми маємо зустрітись з ним очами, щоб не було соромно ні за що. Тому це життя треба прожити так, щоб серце горіло, і воно було схилене перед Богом. Давайте помолимось.